Знову в мене подорож. Масштаби просто величезні. Гід, гід, китайський гід. Ніхао.
哎呀，他不要 taxi。
Повноцінний знімальний день. Ось такий ось номер. Тапки є. От воно вартує. Щось на незрозумілій мові. З самого ранку нічого не їв. Але мене не пропускають, як завжди. Ох, треба зареєструватися в поліції. Ось на снідок. Ось така в мене українська. Калі грузинський.
讲解，那为大家带来了一头一文化半天武术啊。
60 тисяч учнів. Все, приїхали. Ні. Тільки для китайців. В 400 якомусь там році.
Hold tight, I've been right where you're standing. Just hold tight to me. The world tries to beat you and leave you lonely, but there's light you see. 'Cause now I know we are.
Доброго ранку. Ну що, хлопці та дівчата, я в Чунціні. До речі, так, це найбільше місто в світі. Про це зніму якось, я не знаю, ну, пізніше. Тому що сьогодні буде тема не найбільшого в світі міста, а знову в мене подорож. І на цей момент в мене подорож в Шаолінський монастир. А де він знаходиться? Він знаходиться в провінції Хенань, в якій я пробув десь 2,5 роки чи 3 роки. Працював там. Ось. На зараз я ж працюю вже в Чунціні. Після Таїланду я переїхав сюди з Датонгу, з мого попереднього міста. Ось. Ну, про це вже пізніше. Про це вже пізніше розкажу. Зараз біжу на свій потяг і буду відправлятися спочатку в Дженчжоу. Потім в Дженчжоу зустрінусь з моїм китайським гідом. <laughs> Потім покажу його, цього китайського гіда. Ось. І завтра поїду вже В Шаолінь. Так, навіть на вокзалах Китаю перевіряють речі. Маю на увазі, перевіряють речі сканером, тобто пропускаєш їх через ленту. Також тебе оглядають металошукачем. Ось. Якщо в тебе вода, вставляють в таку, я не знаю, ну, такий девайс. Як це назвати, не знаю. В такий девайс вставляють і там показують, що це вода, чи з примішками чогось там, чи це чай, чи це що. Ну, коротше, я не знаю, як це працює, але вони дивляться, що, ну, все нормально проходиш, все нормально проходиш. Тобто, на знаходження, не знаю, кислоти, яду чи що це, ну, якісь заборонених речей. Ось вокзал. Один із вокзалів Чунціня. Це північний вокзал. Ось, зараз шукаю свій gate. Шостий gate. А де ж отам от перший, тобто шостий. І до якого там? Десь до 20-го. Це B, а це A. Прикиньте, скільки їх. Ну, масштаби просто величезні.
And I keep my head up high, but the water keeps on rising, praying on my knees for signs. Why can't live and feel like dying? But there's something inside of me that keeps believing. Cold eyes staring right back at me, but they won't see me cry. This fight wasn't made for everybody. We're different, you and I. Don't you know we are they can push, they can break, they can throw our bones away. Call me by another name, but I'm a champion.
Ну ось я знову і в Хенані, Дженчжоу. Добре, що зараз не спекотно. Комфортна погода. Гід, гід, китайський гід. Де мій китайський гід?
Не проблема.
No, ah. I thought <coughs> you are there. <laughs> I thought you are there sitting. <laughs> I confused you. 你好。
哎呀
你好，你好。Long time no see.
Yes.
好久不见。
Subway or taxi?
What?
Subway or taxi?
It's near our hotel or not? How much does it cost if we take it DD?
Just 18.
18 块?
Yeah.
So let's take it taxi.
They can break, they can throw our bones away. Call me by another.
Так, все, ми вже в таксі, їдемо в готель. Потім, ну, я думаю, ми тут погуляємо трошки по Джинчжоу, тому що наш trip в Шаолінь буде завтра. Тож, напевно, я сьогодні вже знімати нічого не буду, але подивимось, може, щось буде цікаве. Не знаю. А от завтра вже буде повноцінний знімальний день. Про Шаолінь, трохи історії і подивимося.
But I
Red Coral Hotel. My Chinese guide brought me here.
Let me check the hotel. Let me check it first. And if it's so shit, and we will go.
Alpha.
We will find another one. Okay?
Really?
Yes.
So, what a pleasure to travel with Chinese in China.
It's a 4-star. It's a 4-star style.
4 stars?
Yes, 4 star.
But in China, 4 stars, it means in the 1 star in the world.
Good.
I'm kidding. Yeah, it's good. Look. Nicer. Так, заїхали в готель. Ось такий ось номер. Тапки є. Круто. Для душа. Ось такий ось душ. Невеличка кабінка. Туалет. Це я. Водичка. Правда, тільки дві пляшки. Ну, і на цьому дякую. Кровать, ліжко, ліжко, да. Маленький, невеличкий номер. І всього-навсього за 180 юаней. Воно того вартує.
Check
Окей, Chinese guide.
which one you wanna eat. It's okay.
Прийшли в японський ресторан. You wanna make a video? Прийшли в японський ресторан вибирати їжу. Бачите, да? Ціни. Щось на незрозумілій мові.
你问一下吧。好。
Персиковий чай. 谢谢. I don't know, Selena. You can decide by yourself what you want to order. Okay. 你好.
З самого ранку нічого не їв. Сил нема, просто нема. А вже вечір. 4 вечора чи 5.
Damn it, where's my food?
Ah, it's not for you. Okay, this is for you.
It's okay, it's okay.
No, this is for you. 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 Eat, eat, eat.
那个是刚刚别人的，你们这一份还没有好。
This is yours. This is yours because you ordered first. Okay, how is it? How is it? Okay, tell me, what's that? Selena.
肥牛饭。
肥牛饭？肥牛饭什么意思？肥牛饭 In English.
Beef, beef and rice.
Beef and what? Beef and rice and?
And nothing.
Yeah. How about egg? How about that those onion?
温泉蛋。
Uh-huh. Yeah. Okay. Enjoy your meal. And this is 38 RMB. Also, they <laughs> brought like tomatoes. What?
More expensive than other stores. Other stores just 32, like 33.
Ginger capital. Lina, show me again. Oh, Chinese guide. So welcome to China, and you can get kind of guides. А, дивіться. Церква. Християнська. Начебто. Хрест я бачу. Ох. Походили, походили по місту. Якщо чесно, то робити тут нічого в цьому Джинджоу, як для мене. Я тут був вже декілька разів. І, ну, зараз вам покажу вид.
She's so mature.
От. 2 роки тому я був на цьому ж місці. Тут нічого не було. Якісь там стройки, ну, там, ну таке. Будівлі незначні. Але зараз, як я бачу, нормально попрацювали китайці, нормально. Куча людей. Всі фоткаються. Круто, круто. Молодці китайці в цьому плані, що будують дуже швидко все. І з інфраструктурою, ну, тут ніяких питань нема. Ніяких дорікань. Все на вищому рівні. Зараз будемо їхати додому, в готель. Треба відпочити, тому що 2 дні вже не спав нормально. А завтра зранку в Шаолінь. Тож, До завтра. Доброго ранку! Доброго ранку, Джинчжоу, провінція Хенан. Що ж, зараз ми йдемо на автобусну станцію, але мене не пропускають, як завжди. Треба зареєструватися в поліції. Ну, такі уж правила в Китаї. Так, у нас залишається 15 хвилин, і нам треба поїсти десь, треба поснідати, тому що їхати на автобусі 2 години. Скільки коштує автобус? How much does it cost ticket?
22，啊，不是32。
Всього-навсього 32 юані коштує білет на автобус до Шаолінь Темпла. Коротше, розказую, ви приїжджаєте в Джинчжоу, знаходите автобусну станцію. Ну, якщо комусь буде потрібна ця інформація, ви можете мені написати, я вам розкажу подробно, детально, як це робити. Ось. І за 32 юані ви їдете в Шаолінь Темпл, а там уже, я так гадаю, будете підніматися на гору. Ну, я там не був ні разу, тому всі деталі розкажу вже в процесі підйому. Так, все, мене зареєстрували, беру паспорт, все, йдемо снідати і в автобус. Ош, ось, ош, ош, ош на снідок, ош. <laughs> Ось на сніданок, снідок, снідок. Ось така в мене українська. Ось сніданок. Загалом вийшло 18 юаней. Тут баудзи, я вже їх показував якось в якомусь відео. Це як хінкалі грузинські. Тут каша і якась і хліб. І там теж. А, там соєве молоко. Ну, китайці люблять соєве молоко. Щось. Все. Проходимо паспортний контроль і на автобус. Тобто, бачите, щоб поїхати в Шаолінь Темпл, треба зареєструватися в поліції. Також у всі темпли якісь значимі, нужно зареєструватися. О, всі. Так, все, ми вже в автобусі.
我当时来去我买鞋，
Китайці, як завжди, їдять свої баудзи.
我出一包完了，
Трохи, трохи смердить. Я ж поїв свої баудзи на вулиці. Вони ж їдять тут.
打的
Вікна всі закриті. Кондьори, ну, працюють, але так собі. Тобто, ну, китайці, що сказати? Є таке в них. Особливо в сільській місцевості.
姐说在那边去
В цьому місці, ну, багато людей, які поприїжджали з сіл. В общем, я не можу сказати, що всі такі, є нормальні люди, але от в деяких манери відсутні.
算了，咋看？
Але дружелюбні. Це саме головне. До речі, нам всім сказали пристегнути ремені і, чи як це, паски безпеки. А ось перше таке було, щоб сказали дорослим людям в автобусі за ремені безпеки.
She's ready love. And she knows that I gotta be trusted. She's ready love. But the way she loves it. She's ready love.
讲解工作，希望我的讲解能为大家带来旅途愉快。说明河南位置位于天地。这个在校有6万多学生，一个小孩在这花个3万多块钱，吃住、武术、文化都有，有学历的，人家也有学历，大专学历，半天文化，半天武术啊。
Так, проїжджаємо Ушу школу. Сказали, що це Ушу школа. Найбільша в Китаї. 60 тисяч учнів.
行，咱们过来以后，有的。
And she knows that I gotta be trusted. She's ready love.
Ой. Фух, нарешті гід закончив свою промову. Того, що мені це слухати як серпом по одному місцю. Нічого не зрозуміло і дуже гучно. Прям б'є по вухам. Коротше, тут багато шкіл по ушу, тому що в Шаолінь темплі, в Шаолінь монастирі, як ушу, так і кунг-фу викладають. Так, все, приїхали. Куча людей, куча турів. Бачу тільки, що цілий тур іноземців. Ось, перед нами зараз іноземці, то лі індуси, то лі хто, не знаю. Ну, коротше, багато людей, багато. Популярне місце. Зараз нам потрібно піднятися і купити квитки в Шаолінь Темпл, тому що ми тільки їх забронювали, але отримати можна тільки зараз. Через мій паспорт. Ну, якось так. Ах, я моя. Люди скрізь. Tickets. Ху! Ха!
Деталі цієї подорожі. Коли ви купляєте квитки, до речі, квиток коштує 80 юанів для іноземця. Для китайця, якщо в тебе є студентський квиток і якщо в тебе є сертифікат вчителя, то тобі буде скидка 50%. Мій монгольський гід <laughs> запитав, чи можна предоставити іноземцю сертифікат вчителя? То у мене є. Вони сказали, ні, тільки для китайців. Тобто скидки тільки для китайців, для іноземців нема. Такі ось квитки. До речі, трохи історії. Збудували цей монастир в 400 якомусь там році. Дуже давно. А потім, протягом цього всього часу, да, викладали тут і ушу, і кунг-фу, і все, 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 все. Декілька було майстрів. А потім в 1920 якомусь там році, як каже Вікіпедія, один із якихось там генералів, якихось там полководців, якихось там воєнних типів просто зруйнував вщент цей монастир, спалив все. Нахрена, не зрозуміло, але він це зробив. І потім відбудовували, дуже багато зусиль зробили для цього. І на сьогоднішній день, як ви бачите, дуже велика територія цього всього. Є два шляхи добратися до кунг-фу шоу. Зараз у нас буде кунг-фу шоу, вони там показують всі оці елементи. Тобто можна цим шляхом піти туди, можна тим шляхом піти і сісти на автобус, і автобус вас довезе. Але тут 10 хвилин ходьби 600 метрів до кунг-фу шоу. Також кунг-фу шоу показують 3 рази. Зранку, там щось в 9:30, потім в 10:30 і в 11:30. Так, кожен час. Начебто як. Ау.
<laughs> So cute.
You like this, right?
This one. А 多少钱？
耶，有点贵，太贵了。
10块。Окей, тут буде зараз шоу. Кунг-фу шоу. Презентація від кунг-фу майстрів. Прийшли в Шаолінь Temple. Ну як, прийшли в Шаолінь Temple? В черзі постояти. Дивіться, яка черга. І за мною ще люди. Ну, як завжди, як завжди. Тим паче зараз китайські свята, тому такий натовп. Друзі, ця черга для безплатних глядачів, ця черга для VIP. Ми взяли VIP за 38 юанів, щоб не чекати в довгій черзі і з комфортом, і подивитися на оці, бачите, картини красиві, стародавні. Щоб подивитися зараз виступ і сісти на місця, тому що, ну, 38-38 юанів — це не так уж і багато. Ага. Вистава вже тут. Which, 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 which?
Choose one, good one.
Which, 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 which?
Come on, good one.
Окей, there. Сильно. Зараз тут буде виступ на цій сцені. В чому VIP квитки? Тому що ти можеш вибрати місця скоріше за всіх. Тому коли та вся толпа, весь той натовп прийде сюди, я не знаю, де вони тут розмістяться. Але ми вибрали тут місця, тому що там було все зайнято по центру. Індуси все зайняли. Ось, забігають всі, які нічого не платили, безкоштовно, просто ломяться. Там. Скоріше, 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 скоріше. Біжуть, падають.
现场的观众朋友们，大家上午好，欢迎来到河南省少林。